У природі існує багато різних видів і сортів лимонника, але у нас в Україні садівники найчастіше вирощують самий морозостійкий – лимонник китайський. Його плоди мають неймовірно сильними цілющими властивостями. За вмістом вітамінів і корисних речовин ягоди лимонника можна порівняти хіба що з женьшенем. Назва цього виду говорить про місце його природного зростання. Дійсно, його вперше виявили в північному Китаї. Також він росте на Корейському півострові, Сахаліні і Курильських островах. Китайські цілителі називають ягоди лимонника вувейтазеї, що означає плоди з п'ятьма смаками. І це неспроста. Якщо спробувати ягоду, можна відчути відразу кілька смаків: кислу шкірку, солодку м'якоть, гіркувато-терпкі насіння і злегка солонуватий сік. Багато українських садівників вирощують лимонник китайський на своїх ділянках. Це дуже невибаглива рослина, тому догляд за ним не вимагає особливих зусиль. Зате користь від його плодів для здоров'я просто величезна. До того ж лимонник китайський ще й приголомшливо красива рослина, яка може прикрасити будь-який сад. У цій статті я розповім, як правильно посадити лимонник китайський і як за ним доглядати, а також поділюся інформацією про його корисні властивості. Опис рослини. Лимонник китайський відноситься до сімейства лимонникові і являє собою багаторічну деревоподібну ліану. У нашому кліматі вона зазвичай не виростає довше трьох метрів, а в північних регіонах не більше двох метрів. У теплих краях одна батіг може досягати п'ятнадцяти метрів. Стебло у лимонника тонкий, зморшкуватий, діаметром два-три сантиметри. У молодих рослин він світло-жовтий, а у тих, що старше п'яти років, стає чорно-коричневим. Листя у лимонника різьблені, яйцеподібні, з загостреним кінчиком, не надто великі. Зверху вони яскраво-зелені, а знизу – блідосалатові. Якщо їх потерти, можна відчути сильний лимонний аромат. Саме через це рослина і отримала свою назву. Квітки спочатку білосніжні, потім стають ніжно-рожевими. За формою вони нагадують квіти магнолії і виділяють приємний аромат, який приваблює бджіл та інших запилювачів. Вони немов зроблені з воску і покривають ліану майже суцільним килимом. Цвіте лимонник з кінця травня до середини червня, прикрашаючи сад до кінця червня на ліані з'являються яскраво-рубінові кулясті плоди. Ягоди зібрані в кисті довжиною до вісімнадцяти сантиметрів, в кожній з яких може бути до двадцяти шести плодів. У кожній ягоді знаходиться одне або два великих насіння. Коренева система у лимонника потужна, мочковата і поверхнева. Вона залягає не глибше дванадцяти-чотирнадцяти сантиметрів.
Плоди дозрівають в кінці серпня, ранні сорти, або у вересні. З однієї ліани можна зібрати до шести кілограмів корисних ягід. Лимонник китайський дводомна рослина, тому поруч потрібно садити один, а краще два, чоловічий саджанець і три жіночих. Унікальні цілющі властивості лимонника. Лимонник китайський вирощують не тільки заради краси, але й як лікарська рослина. Він має безліч корисних властивостей і широко застосовується як в народній, так і в традиційній медицині. Відвари і настої з лимонника використовують як тонізуючий засіб. Він очищає судини, знижує рівень холестерину, цукру, сечової кислоти і білірубіну в крові. З його допомогою лікують гіпертонію, цукровий діабет, хвороби печінки і жовчного міхура, ожиріння, захворювання суглобів і серцево-судинної системи, а також нервові розлади. Лимонник відмінно допомагає при стресі і втоми. На Далекому Сході мисливці, вирушаючи в довгі походи, завжди беруть з собою сушені ягоди лимонника. Якщо заїдати по десять ягід в день, можна більше тижня обходитися без їжі, не втрачаючи сил. Регулярне вживання свіжих ягід покращує роботу надниркових залоз, нормалізує гормональний фон, відновлює клітини печінки, виводить шлаки і покращує роботу сечостатевої системи. Користь для організму, вітаміни і мікроелементи. Ягоди лимонника містять яблучну, винну, лінолеву, лимонну, олейнову та інші корисні кислоти. Також в них є фосфор, кальцій, магній, калій, йод, залізо, мідь, цинк, нікель, сірка, селен, германій і титан. У порівнянні з іншими ягодами, плоди лимонника особливо багаті вітамінами А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Е, Д, Р, Р, також в них багато полісахаридів, дубильних речовин, флавоноїдів, сапонінів, ефірних масел, антиоксидантів і природних антибіотиків. Цілющими властивостями володіють не тільки ягоди, але і листя, стебла, насіння і коріння рослини. У них містяться альдегіди, смоли, кетони, антоціани і катехіни. Підготовка до посадки лимонника. Вибір місця. Правильний вибір місця дуже важливий. По-перше, лимонник любить сонце, але в найспекотніші години, з дванадцяти до трьох дня, йому краще перебувати в легкій тіні. Як мінімум вісім годин на добу рослина має бути на сонці. По-друге, лимонник не переносить застою води. Його коріння швидко загнивають, якщо ґрунт перезволожена. По-третє, він не любить протягів і холодного вітру, тому потрібно передбачити захист. Підготовка ґрунту. Лимонник воліє легку, пухку і родючий ґрунт з нейтральною кислотністю Р Н сім.
На важких глинистих ґрунтах він рости не буде. Якщо у вас така земля, перед посадкою внесіть доломітове борошно два кілограми на п'ять квадратних метрів. Коли замовляти саджанці? Саджанці для весняної посадки краще замовляти заздалегідь. Вибирайте рослини з відкритою кореневою системою. Процес посадки лимонника. Коли садити, весна чи осінь? Лимонник можна садити як навесні, так і восени. Саджанці з відкритою кореневою системою приживаються однаково добре. Навесні садять, коли ґрунт прогріється до десяти градусів, а температура повітря не опускається нижче чотирнадцяти градусів. У середній смузі України це зазвичай кінець квітня, початок травня. Восени посадку проводять за місяць до стійких морозів. У наших умовах – до початку жовтня. Покрокова інструкція по посадці. один. Викопування ям. Якщо садите біля стіни або альтанки, відступити півтора-вісімнадцять метрів, щоб вода з даху не потрапляла на рослини. Ями робіть глибиною шістдесят і діаметром п'ятдесят сантиметрів, на відстані півтора-два метри один від одного. два. Підготовка ґрунту. Змішайте верхній родючий шар, перепрілий гній, листовий компост і пісок в пропорції один до двох до двох до одного. три. Дренаж. На дно ями насипте шар щебеню або битої цегли товщиною вісім-десять сантиметрів. чотири. Опора. Встановіть поруч з саджанцем опору висотою один метр вісімдесят сантиметрів, два метри. Можна використовувати шпалеру або решітку. п'ять. Заповнення ями і добрива. Заповніть яму на третину підготовленою сумішшю. Додайте дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також два літри деревної золи. шість. Посадка. Акуратно помістіть саджанець в яму і засипте сумішшю, що залишилася. Ущільніть землю, щоб не було порожнеч. Кореневу шийку заглибити на чотири-п'ять сантиметрів. сім. Підв'язка. Підв'яжіть саджанець до опори м'якою мотузкою. Надалі регулярно підв'язуйте зростаючу ліану. вісім. Полив і мульчування. Полийте кожну рослину десятьма літрами теплої води. Замульчуйте пристовбурні кола соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Догляд за лимонником після посадки. Лимонник китайський невибаглива рослина, але мінімальний догляд йому все ж потрібен. Полив. Лимонник потужна ліана з великою зеленою масою, тому йому потрібно багато води. Поливайте два рази в тиждень, по сорок літрів під дорослу рослину.
У спеку через день. Після поливу розпушіть ґрунт і оновлюйте мульчу. Підгодівля. один. Ранньою весною розчин сечовини, дві столові ложки на десять літрів води. два. На початку червня і середині липня органомінеральна суміш, гнойова жижа, один до десяти, калімагнезія і фосфорне борошно, по дві столові ложки, два літри золи. три. На початку жовтня комплексне мінеральне добриво для осені. Обрізка. Починайте обрізку на третій рік після посадки. Восени залиште на кожній ліані п'ять сильних пагонів, інші видаліть. Навесні проводите санітарну обрізку, видаляючи слабкі, пошкоджені і бічні пагони. Захист від хвороб і шкідників. Лимонник майже не хворіє, але для профілактики можна обробити бордоською сумішшю один відсоток і фітовермом. Підготовка до зими. Дорослі рослини не потребують укриття. Молоді ліани, до п'яти років, на зиму краще зняти з опор, укласти на лапник і вкрити листям п'ятдесят сантиметрів і ялиновим гіллям. Збір і використання врожаю. Коли збирати? Ягоди дозрівають у вересні. Вони повинні стати яскраво рубіновими. Зрізайте їх кистями, як виноград. Не використовуйте оцинкований посуд, тільки кошики або емальовані ємності. Після збору розкладіть ягоди на два дні в сухому провітрюваному місці. Потім видаліть плодоніжки і переробляйте. Як використовувати? Ягоди можна їсти свіжими, сушеними або замороженими. З них роблять настої, екстракти, чаї та компоти. Листя додають в чай, м'ясні і рибні страви, а також в випічку.